Розглянемо іще один випадок подолання променем світла межі двох прозорих середовищ. Схоже зробимо на попередню ситуацію ен один, ен два, але нехай тепер це у нас буде скло, а отут буде повітря. І так само ми під яким-небудь кутом запустимо сюди промінь. Як він піде далі? На відміну від попередньої ситуації, коли у нас показник заломлення був у тому середовищі, звідки йде промінь, меншим, тепер він більший. Для скла показник заломлення може бути, ну, наприклад, одна ціла п'ять десятих, а для повітря він наближено рівний одиниці. І тепер нас може чекати два варіанти розвитку подій. Знову ж таки, для того, щоб більш зрозуміло нам це було, поставимо перпендикуляр у точку падіння. Згадаємо, якби не різниця показників заломлення, то отак би промінь пішов прямо, не змінивши свого напрямку. Але у нас показники заломлення різні, тому буде зміна прямолінійності поширення променя. Але мало того, що цей промінь може вийти в друге середовище під якимсь кутом, є ще ймовірність, що він відіб'ється назад у скло. Як же зрозуміти, що буде? Який сценарій спрацює? Чи повне відбивання ось сюди назад у скло, чи заломлення під великим кутом у повітря? Знову ж нам треба задатися якими-небудь цифрами. Ось у нас на цьому рисунку видно, що кут близький до сорока п'яти градусів. Давайте попробуємо застосувати закон відбивання світла до цих значень. Запишемо його знову ен один синус альфа, оце у нас альфа, дорівнює ен два синус бета. Знайдемо кут заломлення. Так. Підставимо числа з нашої умови. одна ціла п'ять десятих на синус сорока п'яти градусів і поділити, ну, одиничка, вона тут нічого не змінить. Озброюємося знову ж калькулятором і робимо обчислення. Отже, знаходимо синус сорока п'яти градусів. Це нуль цілих сім десятих приблизно. Множимо на півтора. Отримаємо один нуль шість.
один нуль шість – це виходить цифра, як для синуса кута, дуже підозріла, тому що ви знаєте з математики, що синус ніяк не може набувати значень більше одиниці. Отже, у даній ситуації неможливий такий кут, який би дав синус більше одиниці. А це говорить тільки про те, що ніякого заломлення в даній задачі не вийде, а буде спостерігатися явище повного внутрішнього відбивання. Промінь повернеться назад у скло із таким же самим кутом сорок п'ять градусів, як він упав на межу поділу цих середовищ. Якби кут падіння був менший, от візьмемо так, наприклад, градусів двадцять. Якби промінь упав ось так, і кут падіння був отакий, наприклад, двадцять градусів, то наші обчислення тоді набувають зовсім іншого вигляду. Попробуємо, що воно виходить. Тоді синус бета дорівнює один і п'ять на синус двадцяти градусів, ну і поділити на ту ж саму одиничку. Обчислимо. Шукаємо синус. нуль тридцять чотири помножити на півтора. нуль п'ять. Таке значення для синуса цілком прийнятне. нуль п'ятдесят один може бути. Знайдемо тепер кут, який може відповідати такому синусу кута. Задіємо функцію арксинус від нуль п'ятдесят один і отримаємо приблизно тридцять градусів. Отже, як на таку межу поділу двох середовищ з скла в повітря буде виходити промінь і впаде на межу поділу при куту двадцять градусів, то пройде він далі під кутом тридцять градусів, тобто десь отак. Отут у нас повинен бути кут тридцять градусів. Як бачите, кут заломлення більший, ніж кут падіння, а показник заломлення цього середовища менший. Ось так працює закон заломлення світла.